Привіт! Перед вами Airsoft репліка S R шістнадцять C Q B AMBI F E від Arcturus. Комплектується самим приводом, складаними прицільними пристосуваннями, шомполом для очищення ствола, адаптером Mini-Tamiya D I N S, а також магазином змінної ємності тридцять сто тридцять кульок. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії.
Корпус, зовнішній ствол, полум'ягасник, десятидюймова цівка M-Lock, верхня планка різ, виготовлені з алюмінію, що забезпечує міцність та легкість конструкції. Сталева фурнітура, двосторонні Q D кріплення, розташовані на цівці, корпусі та прикладі. Кнопка скидання затворної затримки, селектор вогню, кнопка скидання магазину. Всі штифти та гвинти виготовлені зі сталі, що підвищує надійність та довговічність. Полімерні компоненти, ергономічне пістолетне руків'я з текстурованою поверхнею, регульований приклад, що вміщує батарею, та відкидні прицільні пристрої, виготовлені з високоякісного полімеру. Усередині прецизійний стволик шість нуль два міліметри, швидкознімна пружина, підсилений гірбокс другої версії F E з вдосконаленою електронікою A R C F E Future Enhanced Edition забезпечує блискавичний відгук спуску, регульовану чутливість та точний контроль режимів вогню. Поворотна камера Hop-Up дозволяє точно налаштувати траєкторію кулі, що підвищує точність і повторюваність пострілів. Амбідекстральне управління з обох боків, металевий корпус із маркуванням, M-Lock цівка, зручний приклад. Показує відмінні результати прямо з коробки. Базова швидкість вильоту кульки близько ста двадцяти метрів на секунду на стандартній пружині М сто двадцять, що ідеально підходить для відкритих і змішаних полігонів. Стабільність та точність пострілів. Завдяки прецизійному стволику шість нуль два міліметри і поворотній камері Hop-Up репліка впевнено вражає цілі на коротких та середніх дистанціях зі збереженням повторюваності траєкторії. E T U-система дає чіткий миттєвий відгук і стабільну подачу живлення, що забезпечує надійність у кожному пострілі. В автоматичному режимі вогню немає розсипу. Постріли йдуть щільно, що важливо як для швидкої атаки, так і для прицільного вогню.
Це надійна та точна репліка з відмінною продуктивністю з коробки, яка підійде як для досвідчених гравців, так і для тих, хто хоче отримати максимум без додаткових апгрейдів. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua, а поки ready for strike.